Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу розглянути одну партію, яку я зіграв нещодавно на Лічесі, де на початку невеличка історія. Так от, звісно, що завжди я граю ті дебюти, які мені подобаються, ті дебюти, які я вивчаю, і я витратив дуже багато десятків годин на вивчення своїх, можна сказати, дебютів, тобто своїх дебютів це якраз ті дебюти, в яких я знаю гарну теорію, знаю плани. Ну, це, звісно, що варіант дракона за чорних, мій улюблений дебют. Ну і також за білих, наприклад, шотландська партія мені дуже подобається. Подобаються, в принципі, варіанти якісь такі не дуже популярні, але цікаві. Те, що я теж показував, це на Е4, С6, наприклад, на захист Карокан, а схема з кінь C3 ферзь Е2, якісь такі несподівані варіанти. Ну і, в принципі, деякі теж у мене є заготовки на інші дебюти. Звісно, що зараз це не тема цього відео, але хочу сказати так, що, звісно, дебюти — це дуже важливо, і чим краще ви граєте, тим це буде для вас важливішим. Але, тим не менш, зараз у мене виникає питання таке, ну, питання риторичне, можна сказати, от що далі, наприклад, я вивчив багато теорії, наскільки я, в принципі, можу грати гарно без цієї теорії. Ну і от якраз нещодавно я зайняв перше місце в живому турнірі, зараз майже не проходять турніри у нас гарні, звісно, що у Харкові. І коли буде наступний турнір, я не знаю, думаю, що не дуже скоро. І у мене якраз таки виникла така ідея зробити певний експеримент, тобто зіграти якийсь час, не знаю скільки це може бути, декілька днів, може тиждень, може місяць, а може навіть і більше, грати ті схеми, які я або взагалі не знаю, або знаю дуже погано. Тобто не якісь там ліві схеми по типу там H4 чи A4, там G4. Ні, грати якісь нормальні, в принципі, дебюти, але в тих дебютах я не маю знати теорію або маю її знати тільки на якомусь такому поверхневому рівні. І от якраз один з моїх експериментів — це була віденська партія, я її грав декілька разів за цей період, коли у мене якраз проходить експеримент. Ну і звісно, що так, хочу додати, що звісно, що в своїх дебютах мені зручніше грати, і звісно, що результат теж набагато краще, тобто зараз у мене рейтинг нижче, ніж 2500, хоча не так давно був 2550 і навіть 2600. Ну, 2600 це я розумію, що майже рекорд, але 2550, там 2530 я можу спокійно втримувати у своїх дебютах, але зараз 2470 приблизно у мене рейтинг на Лічесі. Звісно, що ці експерименти, вони не дуже добре відображаються на рейтингу. Отож, я зіграв віденську партію, І суперник зіграв кінь c6. І тут, звісно, що так, ми можемо зіграти і кінь f3, і слон c4, і слон b5, і d3, тут g3, навіть багато дуже ходів. Ну, кінь f3 це буде якийсь там захист чотирьох коней, наприклад. Але є ще ідея f4. Ідея доволі ризикована, комп'ютер її не дуже полюбляє, але звісно, що в тренувальних партіях ми можемо робити все, що завгодно, і там далі буде ще цікавіше. Отож, він грає EF і на кінь F3 G5. І G5, до речі, це найбільш принциповий хід, і крім того, якщо ми відкриємо базу, то побачимо, що G5 знаходиться на третьому місці. Дуже багато партій по базі Chess, по базі майстрів навіть G5 61% партій, тобто найбільш популярний хід. Отож, G5 дуже принципова ідея, чорні просто захищають цього пішака і хочуть його втримати. І тут найкращим ходом за білих є варіант з ходом G3, тобто G3 така теж доволі типова ідея, ми підриваємо цього пішака, ми готові якраз віддати свого пішака, але тим не менш все ж таки якось відкрити позицію. Ну, не будемо тут дивитись теорію, тобто G3, там багато варіантів комп'ютер нам пропонує, але скажу так, що в принципі я всього цього, звісно, що не знав і зіграв просто стандартно, логічно, слон c4. І тут суперник грає теж дуже принципово, і крім того, знову ж таки, давайте повернемось до бази. Це перша лінія за базою, за комп'ютером це теж, наскільки я пам'ятаю, я дивився, теж перша лінія, це хід G4. Так, G4 тут на першому місці, ну також D6 тут теж дуже гарний хід за чорне. Отож, він грає G4, дуже принципово, ну тут я розумію, що грати кінь G1, ну це якось дуже-дуже пасивно. І я бачив ще раніше, дуже багато років тому, що є у нас такий гамбіт, як гамбіт Муціо у королевському гамбіті, одна з ідей, трошки згодом я її теж покажу окремо. І якраз зіграв в стилі гамбіта Муціо, тобто граю рокіровка і після GF, ну тут можна було зіграти ферзь F3, а слон F7 вже, мабуть, десь через 2, через 3, там, через 5 ходів теж зробити жертву, але я пішов на принципові варіанти, віддав відразу дві фігури, тобто коня і відразу ж і слона. Граю слон F7. Давайте трошки покажу теж варіант ферзь F3. Насправді, що мені сподобалось і здалося доволі дивним, що після ходу ферзь F3 у нас немає коня, але оцінка всього лиш мінус 1. Тобто, в принципі, компенсація дуже гарна у білих за фігуру. Ну і варіант приблизний такий: це слон c5, король h1, ферзь h4, це лінія за комп'ютером. Ну і далі d4, дуже активний хід за білих. Звісно, що нам потрібно скривати тут гру.
Ну і після кінь d4, ферзь f3, десь хочемо з'їсти пішака на полі f4, або тура f4, або слон f4. Подивимось згодом. Ну а якщо він грає f3, теж такий цікавий хід за комп'ютером, тобто хоче закрити лінію F, то тоді мені сподобалося, що комп'ютер грає G3, хоча, в принципі, тут і GF теж, я думаю, що можливо. Ну, коротше кажучи, тут свої якісь варіанти, доволі складні і за чорних, і за білих. Є тут теж деякі партії, але вже доволі мало. В принципі, знову ж таки скажу, що оцінка тут дуже-дуже непогана, дивлячись на те, що у нас немає цілого коня і ще й пішака в даній позиції. Тобто компенсація дуже гарна, я вважаю, за фігуру. Але слон f7 це ще більш ризикований варіант, звісно, що ніж ферзь f3, тобто слон f7 віддає відразу і слона, крім коня, і тим не менш є у нас, звісно, що і плюс, це те, що чорні без рокіровки. Отож, король f7, ферзь f3, і в цій позиції насправді було доволі багато партій, тобто 8 ходів. Так, звісно, що партії могло би бути і більше, але 1500 партій це теж не також і мало. І більш того, як зі мною зіграв суперник, слон на полі А6, це знову ж таки найбільш популярний хід, але це вже поганий хід, це вже помилка за чорних. І ми бачимо, що тут оцінка мінус 2,8, а після ходу слона 6, дуже логічного, оцінка у нас вже мінус 1, тобто знову ж таки у білих шикарна компенсація за пішака. Ну, знову ж таки, так, я маю показати варіант, який найкращий за комп'ютером. Ферзь G5, так теж грали, але тут мало партій, ну і тоді ми все одно граємо d4, наша головна ідея. Кінь d4, ферзь d3, щось подібне ми вже з вами бачили. Кінь g6 і тут слон f4, ще дуже цікава ідея за білих, але насправді, якщо варіант продовжити, то після кінь f4, тура f4, ферзь f4, тура f1 ми бачимо, що ми виграємо ферзя, але знову ж таки тут важливо, що ферзь у нас за дуже багато фігур, за двох слонів і за дві тури. Але все ж таки у чорних зовсім немає зараз розвитку фігур, тобто у білих є компенсація, але все ж таки, ну, звісно, що у чорних дуже велика матеріальна перевага, якщо вони зможуть розвити свої всі фігури, то у них буде, ну, майже виграна позиція. Але тим не менш, ми бачимо, що немає жодної партії, тобто ніхто так не грав раніше, хоча всього 14 ходів. Варіант доволі складний і за білих, і за чорних. Ну і більш того, скажу так, що ферзь G5 вже навіть в цій позиції ми бачимо, що дуже мало партій, 122 партії, а після ходу слона 6 у нас партій буде набагато більше, 674. Отож, давайте розглянемо цей варіант, чому він такий поганий за чорних. Справа в тому, що він захищає пішака, але не так, як потрібно, тому що крім ідеї ферзь F4 захистити пішака, в нього ще ідея була ферзь G5 не дати мені зробити шах на H5.
Але ця ідея в мене залишається. Після d4 є хід ферзь h4, ну він дуже складний, я вважаю, за чорних. Так, не знаю, хтось грав чи не грав взагалі, в принципі, на лічесі. Давайте подивимось. Так, грали, але всього 5% партій. Частіше за все, звісно, що чорні з'їдали цього пішака, 70% партій приблизно, ход кінь d4, і отут вже, як не дивно, оцінка з мінус 2,8 за два ходи перетворилася в 4,5. Тобто з позиції програної, можна казати, у нас позиція стала вже майже виграною за білих, і тим більше, що важливо, що білим дуже легко тут грати, тобто ми граємо ферзь h5, найбільш логічний хід, робимо шах. Ну, тут вже неважливо, куди чорні відходять королем, ми на майже будь-який хід граємо слон f4, далі слон f4, тура f4, ну і тут все, майже позиція вже безнадійна у чорних. Ну, взагалі суперник тут розгубився і після d6 отримав мат в один хід, але тут вже не було в нього гарного захисту. Тобто, знову ж таки, тура f7 моя головна ідея. Ну і, наприклад, якщо зіграти кінь e6, комп'ютер нам пропонує варіант ферзь e5, я би зіграв, звісно, що тура f1, я вважаю, що все ж таки потрібно туру підвести до атаки. Ну, ферзь e5 теж можливий варіант, теж дає велику перевагу білим. Ферзь e5, король пішов на g8, з'їдаємо коня, хоча теж тура f1 знову ж таки була гарна ідея, ну, але так простіше зіграти. От, ну і далі тут на майже будь-який хід все ж таки граємо тура f1. Ну і потім ще одна така є цікава ідея, це після кінь g4, тура g4, слон g4, далі кінь f6. Ну і більш того, якщо король у нас піде, то у нас ще й з'являється відкритий шах. Ну, тут велика, знову ж таки, перевага у білих. Можливо, якось комп'ютер ще більш-менш там врятує цю позицію в тому сенсі, що не програє її там відразу, але в реальній партії, я думаю, що ви тут виграєте без великих проблем. Ну, але взагалі скажу так, що в цій позиції навіть до ходу кінь 6 вже у нас перевага плюс 6, тобто позиція, ну, майже виграна, можна сказати, у білих. Хоча у нас немає в цей момент двох фігур, знову ж таки. Отож, дуже цікава партія для тих, хто полюбляє віденську партію, королевські гамбіти, хто грає в активні шахи, особливо в тренувальних партіях, як я зараз. Тобто я зараз багато ризикую, звісно, що через це і багато програю, ну, більше, ніж хотілося б, але тим не менш це якраз той ризик, на який я й готовий піти, тому що грати на результат я, в принципі, навчився, а грати в своє задоволення іноді заважає якраз таки гра на результат. Тобто потрібно отримати задоволення від гри, і якраз ці веселі партії, можливо, не дуже коректні за комп'ютером, вони якраз підходять під категорію гра на задоволення. Ну, звісно, що так, якщо ви граєте проти сильного суперника, то тут можна і програти. Але, тим не менш, позиція дуже цікава і компенсація Для реальної партії у нас дуже і дуже гарно. Ну і те, що я обіцяв раніше, давайте все ж таки розповім про королевський гамбіт, а саме про варіант такий, як гамбіт Муціо, тобто якраз ця ідея, яку я взяв, це жертва на F3 і на F7, а вона із гамбіта Муціо. Тобто F4 відразу без ходу кінь C3, тобто навіть кінь C3 тут взагалі білі можуть не грати, в цьому різниця. Ну і після EF кінь F3, дуже схожі ідеї, G5, слон C4. Ну, знову ж таки, хочу все ж таки додати, якщо ми кажемо про теорію, я не можу не сказати, що я цю позицію грав і за білих, і за чорних. І отут h4 найкращий хід. Якщо ми відкриємо базу Лічеса, то на першому місці буде слон c4 з великою перевагою над іншими ходами, але за базою майстрів у нас якраз більше ніж половина партії це саме хід h4. Ну, звісно, що майстри дуже рідко грають королевський гамбіт, але тим не менше h4 тут найкращий хід. От, і тому рекомендую саме так грати. Справа в тому, що після ходу слон c4 не зобов'язані чорні грати g4, і знову ж таки по базі майстрів тут ми бачимо, що майже всі, ну, більше половини, скажімо так, грають слон g7, тобто слон g7, далі дуже проста ідея у чорних d6, a6 спокійно розвиваються, кінь e7. І цей пішак на f4 дуже заважає розвиватися якраз таки білим. У чорних велика позиційна перевага, і все ж таки зайвий пішак теж тут є, і його відіграти білі не можуть. От, але, знову ж таки, в базі Лічеса тут грають G4 доволі часто, і після G4, знову ж таки, повернемось до гамбіта Муціо, тобто G4, гамбіт Муціо – це рокіровка. Віддаємо коня, ну і все. Далі GF. Тут слон F7 відразу теж можливо, але це не найкращий хід, тобто слон F7 ідея може бути так, але все ж таки трохи краще буде її реалізувати в іншому порядку. Тобто на початку граємо ферзь F3, він грає ферзь F6, знову ж таки слон F7 у мене тут, в принципі, вже є план, якщо він зіграє якось там по типу кінь C6, я вже слон F7 готовий віддати свого слона, і там дуже сильна атака у білих. Ну, якщо ферзь F6, зараз слон F7 не має сенсу, він з'їсть просто ферзем, тому Е5, ферзь E5 і знову ж таки слон F7, та ж сама ідея, ну і дуже класна компенсація, знову ж таки скажу, тобто оцінка там мінус 1,7, мінус 1,5, там мінус 2, на різних двигунах вона різна, але тим не менш, знову ж таки скажу, в реальній партії тут компенсація, як на мене, дуже-дуже суттєва. Якщо ми відкриємо базу Лічеса, то побачимо, що 63% перемог у білих з 30 приблизно тисяч партій. Тобто дуже і дуже класна статистика за білих. Тобто, в принципі, гамбіт Муціо теж мені подобається, і як грати її в реальній партії, цю позицію я, ну, в реальній партії, яка мені важлива з турнірного З турнірної точки зору я би, можливо, і не став, але в партії на лічесі, звичайні якісь тренувальні партії, яких у нас там десятки за день, то можна спокійно зіграти і цей варіант, можливо, колись і вдасться, тому що зараз теж, коли роблю експерименти дебютні, грав пару раз королевський гамбіт, але там чорні грали інші варіанти, вони грали там кінь F6, D6, там D5. Але оцю схему мені не вдалося зробити на практиці, можливо, колись вдасться, тоді теж планую записати відео, якщо партія, звісно, що буде цікавою. Отож, грайте, знову ж таки скажу, в активні шахи, намагайтесь теж десь ризикувати, чомусь новому навчатись, тому що у нас, звісно, що шахи – це така гра, в якій не хочеться, щоб все перетворювалось на те, що ми запам'ятовуємо якісь там ходи до 30-го ходу, там теорію і далі граємо просто по пам'яті. Хочеться, щоб була імпровізація, хочеться, щоб ми за дошкою починали думати там майже з першого ходу, як і наш суперник. Для цього можна, звісно, що грати шахи Фішера, але можна грати і якісь дебюти по типу віденської партії, там і багато ще інших, де теж ми не знаємо теорію, але просто граємо в шахи. У нас є базові принципи шахові, яких ми дотримуємось, і, звісно, що якщо хочеться, можна і отак агресивно теж атакувати на короля і намагатись виграти партію в 10 ходів, чому б ні теж. Отож, всім дякую за увагу і до зустрічі.